Усім привіт! Сьогодні буде поїздка на трамваї Татра К один М шість на маршруті тридцять п'ять. Він, до речі, у єдиному екземплярі експлуатується. Ось він перед вашими очима. Мої друзі його називають германським, тому що він пофарбований у незвичайні кольори. Це вам не К один Т триста шість, які їх називають бананами.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Анатолія Солов'яненка. Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху.
Короче, до Микитенко едем.
Це наступна?
Нет.
Не наступна, да?
Нет.
У меня что-то ощущение, что третий.
Ну, хорошо. Чому просто?
Зупинка вулиця Анатолія Солов'яненка. Найближче укриття – підземний перехід. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Юності. Your next stop is Юності Street. Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок.
Зупинка вулиця Юності. This is Yunosti Street. Найближче укриття вулиця Миропільська, двадцять п'ять. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Алішера Навої. Your next stop is Alishera Navoi Avenue. Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху.
Кстати, новость насчет пятьдесят семь пятьдесят пять, он поехал.
Тогда де виходимо?
На Алишера Навои. То есть это уже следующее.
Уже? <clears throat> Хорошо, тоді виходимо на Алішера Навої. Отака от буде коротка поїздка. До речі, цей трамвай полунизькопідлоговий. У той час як К один Т триста шість, іменуємі банани, вони, точніше, мають прізвиська банани. Вони повністю низькопідлогові, прямо як Песа Фокстрот або сімдесят один чотириста чотирнадцять К. Да? І от такий індекс.
Да, да, да. Да. Кстати, кстати, хочешь прикол? Вот зарядочки, вот эти зарядочки, я не знал, что они здесь есть.
Да. До речі, в цих трамваях є ю ес бі-зарядки.
Но, но тут их две. Еще одну такую штуку выдрали с мясом.
Да. Ну, що є, то є. Головне ж хоч щось є. А тепер будемо пересідати на найстаріший трамвай у Києві під бортовим номером п'ятдесят сім п'ятдесят п'ять.
Татра три.
Да. Причому не Татра Т три С Ю і С Ю С С, а саме Татра Т три базова із міста Праги.
Зупинка проспект Алішера Навої.
сімдесят п'ятого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року.
This is Alishera Navoi Avenue. Найближче укриття вулиця Миропільська, двадцять п'ять.
Идем туда. Ать.
Блядь. Заходимо.
Еле успели.
Да.
Ну чего? Я уже знал, что не открывают.
Ось така була поїздка. На сьогодні усе. Усім пока. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Усім пока.